Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Що ж, приступимо до розпакування. Як бачите, в даній посилці є маркування, що тут фірма Kapro. Чи як вона правильно називається? Тут інструмент. Наперед скажу вам. Так. Як бачите, пакування прийшло не в пакеті. Прийшло в такому картонному, скажімо, пакуванні. Я просив продавця, щоб він надійно запакував. Але як <clears throat> насправді зараз будемо глянути, що тут і як тут. Так. Тут повинно бути 4 позиції. Це одне замовлення в одного продавця. Так, а що насправді? Зараз глянемо, що тут маємо. Так. Дивіться, перше це у нас ось такий кутник, великий такий кутник. Називається він кутник Свенсона, чи як правильно. Так, ось тут бачимо сантиметрова шкала. Це вже добре. Тут також, ну, це не важливо. Ну і ось тут, бачите, також сантиметрова. Єдине, що ось ця шкала йде дюймова. Давайте я його розпакую. Скажемо, подивитись, як він, яка його якість. Так, і де він виготовлений. Тут пише 30 см. Це ось ця сторона, я так розумію. І ця, напевно, також 30. Так, він іде такий алюмінієвого сплаву. Так. В принципі, немає позначення, де він виготовлений, але є штрих-код. По штрих-коду можна все перевірити. Взагалі, мені здається, що це фірма Kapro, іде турецька. Так. Щодо якості, ось можете бачити, як воно тут вилите, то, скажімо, не дуже. Тут все чітко, рівно. І також, бачите, ось ці закінчення, вони трішечки, краска ось тут зійшла, тому що продавець, йому потрібно було завити в пупиришну плівку кожен, скажімо, окремо девайс, але, ну, що маємо, то маємо. Так, ось тут маленький, в принципі, такий же самий, тільки такий маленький. Він тут 7 дюймів, здається, мав би. 18 сантиметрів. Це ось такий. Бачите? Так. Тут, в принципі, що можу сказати по цьому.
Так, ось такий. Так, що подивимося. Ось тут, в принципі, бачу з торця він цей, ну, можливо, якісніше, можливо, того, що він менший, то він, скажімо, не пошкодився. Тут також, якби все на місці. Ну, скажімо, цей приїхав в кращому стані. Ось так можна сказати. Трішечки ось тут є скол і тут краски. Ну, це, скажімо, воно краска, я думаю, що і так зійде під час користування там на ось цих кутах і тому подібне. Так, це у нас друга позиція. Так, третя позиція це у нас. Ух, тут ось так можна провести пальцем і порізатись добре. Це в принципі, такий мінус багатьох кутників, я не розумію, чому вони їх, скажімо, не доробляють, що вони гострі, ось ці закінчення, от ці. Приходиться їх чимось трішечки обробляти, там чи наждачкою, чи чим, тому що при користуванні можна порізатись. Ось такі угли, кути ці залишають. Дивіться, ось такий кутник на 30 см. Також цієї фірми. Тут, бачите, якщо провести ось з цієї точки, от звідти, до будь-якої ось з цих, то тут є, в принципі, позначення. Скільки, який тут буде кут 10 градусів, 15 і так далі, 45, 50, 60. Тобто досить така допоміжна функція. І ще, бачите, ось тут такий є язичок. Тобто, коли ви ставите, до прикладу, десь ось цей кутник без цього, ну будь-який такий, бачите, то він буде у вас прогинатися ось тут тако. Коли ви цей язичок видвинули, ви ставите, він у вас вже тримається. Тобто така додаткова, скажімо, функція. Коли не потрібно, просто його сюди заховали. Ну, ось так. Ну, досить, так скажімо, якісно. Дивіться, посилання на ці всі товари я залишу в описі під відео. Вартість, якби їх не пам'ятаю, яка була, тому не буду зараз називати нічого. Ну, скажу так, не дешево. Ці товари вийшли не дешево. Так, і ось четвертий, скажімо, я зараз не буду відкривати, тому що хай збережеться товарний вигляд, можливо, на подарунок чи перепродати комусь, то даний девайс не буду відкривати. Ну, це такий, скажімо, девайс, такий кутник з ось таким переміщенням. І ось тут є рівень. Тобто комусь для деяких тут, бачите, можна, якби, скажімо, глибиномір, ось цю штуку видвігати. Бачу, тут зразу йде в дюймах, сантиметрах. Так би, скажімо, така дюйми нам не потрібні. Краще були сантиметри з двох боків, нам було зручніше, але, скажімо, що маємо, те маємо. Тут, до речі, йде воно на магнітах кріплення ось цієї направляючої, тому що в деяких пристроях вона зажимається барашкою, є от, ось з цієї сторони є така штука. Даний же екземпляр у нас йде на магнітах. Ну, ось таке.
Тут, о, ось тут відкрито. Також, скажімо, недороблена ось ця штука, вона також іде гостра. Тобто, щоб не порізатись, її потрібно, скажімо, легенько шліфувальною шкуркою зачистити. Ну, щоб не пошкодити це позначення, шкалу. Ось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!